Вітаю кожного! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про Васильківський міськрайонний суд Київської області. Так, давайте розпочнемо. Васильківському міськрайонному суду я поставлю оцінку 10 із 10, я поясню чому. Васильківський міськрайонний суд, він знаходиться майже в центрі міста, зручно до нього доїхати. Це безпосередньо має велике значення при розгляді судових справ. Стосовно апарату суду, хочу зазначити, що люди зазвичай там лояльні, і я ще не зустрічав таких випадків, коли мені відповідали там грубо. Це безпосередньо має значення для пересічного громадянина. В непоодиноких випадках я бачив, як працівники апарату суду допомагали людям, які без адвоката, у підготовці того чи іншого документу. Наприклад, це заяви про видачу судового рішення, заяви про перенесення розгляду справи, тому що не всі люди мають змогу підготувати дану заяву самостійно, безпосередньо. Стосовно суддів, судді також є дуже кваліфікованими особами в даному суді. Дуже рідко Верховний суд скасовує їхні судові рішення. Це може означати лише позитив, тому що це показує те, що судді підходять індивідуально до розгляду кожної справи і намагаються думати про подальшу долю свого судового рішення. Судді поділені на, скажімо так, категорії. Одні судді розглядають кримінал та справи про адмінправопорушення, інші судді розглядають цивільні справи та адміністративні справи безпосередньо. Кожна судова справа є дуже цікавою в кожному суді з того погляду, що вони пропускають зазвичай всі справи через призму практики Європейського суду з прав людини. Це немало важливо. У випадку, якщо сторона не має взяти змоги у судовому розгляді, вона може подати клопотання безпосередньо на електронну адресу суду, підписавши її ЄЦП. І, як правило, дані заяви приймаються суддями і там приймається рішення по суті даного клопотання. У випадку, якщо учасник справи присутній на розгляді справи і суд хоче перенести розгляд справи на іншу дату, судді зазвичай узгоджують з учасниками справи наступну дату судового засідання, коли зручно її провести. Це безпосередньо також має значення при розгляді справ, тому що це направлено на те, що справа не буде перенесена в наступний раз. Як правило, да? Бувають три випадки, але ці вже випадки не будуть залежати від судді, тому що суддя зробив від себе все можливе безпосередньо. Канцелярія суду, як правило, піднімає слухавку та дає відповіді на ті питання, які цікавлять людину безпосередньо. В тому числі завжди номера телефонів, які зазначені на сайті суду, вони є актуальними, в тому числі до помічників, до секретарів, які безпосередньо також можуть допомогти вам у вирішенні того чи іншого питання, в тому числі і Вирішити питання, чи буде відбуватися судове засідання. Це є немало важливим, тому що в непоодиноких випадках трапляється, коли адвокат із Києва або, наприклад, з Вінницької області, він їде в місто Васильків на судове засідання. А судове засідання не повинно відбутися. В непоодиноких випадках працівники апарату суду також телефонують сторонам і повідомляють про те, що судового засідання не буде безпосередньо. І дана обставина має суттєве значення. З вами був адвокат Янчук Анатолій. А, до речі, якщо тобі сподобалось дане відео, став вподобайку, підписуйся на канал.